Всім привіт! Це перша серія зі звуком. І сьогодні я знімаю гру Mini Metro. Так що погнали. Так. Лондон, Париж, Нью-Йорк, Варшава, Лісабон, Чикаго і Берлін. Ага. Будапешт і Токіо. Ну, я предлагаю в Лісабон, бо цікаво відкрити Токіо. Так. Тут є у нас знизу наші лінії. Оце наші локомотиви. За допомогою цих штук можна через воду переправляти. Так. Появляються перші пасажири. Так, і ось ось кружечок, ну це пасажир, він їде на круглу станцію і там висаджується. Так, ми зробили ще одна станція у нас. Нова. І я думаю, що можна між станціями отаку штуку зробити. Віха ефективності. Коротше, кожен тиждень я отримую якусь дополнительну штуку. Локомотив, і я думаю, що краще зараз збирати вагони. Я думаю, на помаранчеву лінію встановити вагончик. І встановити цю штуку. Ще один локомотив. Тобто нам треба, щоб було 400 оцих чувачків отут. А ну, стоп. Тю. Ёлки-палки. Я ж думаю, щось не так. А у мене стоїть режим нескінчений, мені на то нормальний. На екстримі просто дуже важко, то я на ньому не граю. Так, погнали і. Угу. Тепер у нас тут все отак. Ну, зробимо те коло, яке було. Нам треба перевести 400 чувачків. Один чувачок вже є. Так. Перетягуємо сюди лінію. І я думаю, можна зробити як минулий раз. Перехідну таку от спеціальну, щоб можна було швидко з одної до другої станції добиратися.
Тобто кожну неділю, кожен понеділок мені дають один локомотив, і потім мені ще треба вибрати одну із двох приколюх. Нам може попастися нова лінія, вагон або пересадочна станція. На пересадочна станція вона збільшує кількість пасажирів, які можуть бути на станції. Просто якщо тут їх буде два ряди, то буде їх забагато. І якщо довго їх звідти не забирати, то я програю. Так. Поки що все нормально. Я думаю провести ще одну таку, щоб у нас вийшло буквою V. Поки що все функціонує нормально. Проблем ніяких я не бачу. У нас три квадратних станції, одна кругла і одна трикутна. Ось ось. Так. Не їздить. І я думаю зробити щось по типу такої штуки. Ой. Так. Тиждень два. Ось локомотив. І я щось вибираю одне. Але тут тунель, в принципі, вони не потрібні, то я, напевно, виберу додаткову лінію. Так, все, ми зробили щось подібне. І отут можна протягнути таку лінію. Тут зробити так. Тобто отут у нас три локомотиви зупиняються і тут три. Так. Отут, оце скільки всього я перевіз. Так, ну в цій грі в основному треба чекати. Чекати, чекати і чекати, поки тут з'являються нові станції. Поки ніяких приколів я не наблюдаю. Опа! А ось і перший приколдес. Так. Все з'єднали. І з'єднати треба тут.
Ну, прогрес вже йде, це таке, типу, непогане метро. Ним вже можна спокійно там діставатися в приблизному центрі міста. Але, ну, це, напевно, більше. От я не знаю, напевно, навіть це більше метро чи просто якісь трамваї. Ой. Опа. Ой-ой-ой. Опа, локомотив і вагон. Коротше, вагон можна. Ну, я вагон не буду ставити, я, напевно, сюди прицеплю цього чувачка. А вагон я, напевно, да, сюди і поставлю. Тепер ось, бачите, приїздить два таких, ну, этих. Щось у нас виходить, але щось воно дуже сомнительне. Якби отут якусь ще станцію, непогано було. Ой, шо. І я думаю, щоб воно далеко не було, можна сюди провести отак от одну станцію. Якщо бачите таку полосочку біля станції, це означає, що він прийде повз неї. От дивіться, як це буде зараз. То він на ній не, він не забере цього кружочка, він її проїде. Насправді це добре, бо тут буде менше людей. На таких переходах дуже багато пасажирів. І це не є. Тільки казав, що тунелі не треба. От блін. Ё-моё. Просчитався. Десь мальця просчитався. І, напевно, сюди проведу. А це так зроблю.
Так, мені скоро повинні вже дати. Все, зараз закінчиться у нас неділя. І я дуже надіюсь, що мені дадуть тунелі, бо без тунелів не можна перетнути річку. Блін. Ёлки-палки. У нас проблеми. Конкретні. О, я вообще не думав, що там так може бути. Ладно, покращимо цю станцію, щоб там було більше людей могло вміщатись. А це що таке? Господи, давайте забирайте їх. Ё-моё. Я думаю запустити ще одного на синю колію. Бо вона теж така, ну, потрібна насправді. Ай-яй-яй. А нічого то нема. Ще тільки середа. Ёлки-палки, що ви мені там його спавните? Блін. Треба щось з цим робити. Мені потрібно два тунелі, тоді я зможу їх з'єднати. Я хочу піти. От воно просто дивіться, воно типу від'єднається. Не від'єднається? Тоді я піду отак от. Да, я піду типу так. А, стоп. Тобто ви хочете сказати, увесь цей час у мене. А, все немає, у мене було тільки два тунеля. О, а тут ми зробимо таке з'єднання. Все. Красота і ніяких більше проблем. А? Прикольчик. Воно перетворилось на плюсик? Ситуація стала тільки гіршою. Це великі проблеми, що тепер там плюсик. Бо десь тут будуть з'являтись плюсики, і прикиньте, це треба буде отак, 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 отак сюди їхати мільярд років. Забери їх, да, забираю все. Локомотив і тунелі. По-любому два беремо тунеля. Все. Є кільце. А, ні, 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 все нормально, все нормально. Панікую зразу.
Думаю, його знову на помаранчеву вткнуть, хай їде. Все, бачите, воно все, ось все два плюсики. Бачите, про що я говорив? Тобто, якщо оцього синій забере, або помаранчевий, то буде добре. Що він стоїть, я це думаю? Що, аварія? А, я вже подумав, що це якась аварія, що він стоїть, бо щось зламалось. Бо буде погано насправді, якщо так подумати. Блін. Та ну ви серйозно чи що? Ё-моё. А отут все. Та господі, що ж вам не йметься? Так, о! О, так уже майже 400. Це добре. Ну, звісно, я почекаю до того моменту, поки я виграю або програю, бо що ж, скіпати не цікаво. І я думаю, чисто теоретично можна жовту скіпнути. Жовту трохи перепланувати. Пустить жовту сюдою. І напряму сюди. Лінія, нова лінія треба, я так подумав. Я хочу звідси провести якусь лінію туди. А, так нова лінія якраз. Ось все. Все. Ой, ні, сюди, не сюди хочу. А нема мостика. От халепа. Значить, зробимо так.
І зробимо так. Все. У нас тепер все організовано. Все їздить так, як треба. Ніхто нікуди не запізнюється. А локомотива то немає. І помаранчеву сюди проведемо. Шикарно вообще прям. А сюди я не можу так. Ёлки-палки, заберіть! Заберіть їх! Блін. Забери їх, да, забираємо. Будемо все одно там підвозити їх. Зазвичай у мене вже через хвилин 5-6 вже якась станція переповнюється, а я програю. Ну, щось це виглядає як дуже удачний раунд. От хай для жовтого таке кільце зробимо. Все. Жовтий у нас тепер їздить. Ну, я не знаю, наче це більше навіть не жовтий колір якийсь. Ну, да, це банановий, коротше. Колір бананової кожури. Це апельсиновий, а це рожевого слона. Ой, рожевого, синього слоника. Лінія, от я не знаю, тепер, що мені треба більше, вагон чи лінія? Напевно, вагон, я думаю. Кудись треба пришпіндюрить, бо це не діло. Я думаю, сюди. Бо тут вже переповнилось місце. Пустить ще одного, напевно, на жовту колію. О, переповнюється станція, тобто на помаранчеву пустимо його. Да, забирай, забирай, молодець. <gasps> От тільки хрестика не забрав. О, а я чекав, поки тут щось буде. Бо я хотів сюди щось подобне зробити. Ляпота. Лісабонське метро, ну або трамвайні лінії виходять непоганими. Так. О, блін, чи цього не вистачало. Ну, хай буде що. Чим більше станцій, тим краще. Звісно, погано, що багато людей, я думаю, як зробити. І перетащить цей міст сюди. Все.
І тепер ця вся оця штука їздить по дуже, конечно, сумнівній конструкції, але це, напевно, сама надійна конструкція. А я, напевно, тут зроблю отак. О! Дратуті. Ага. Дратуті. А, їх щас заберуть оттуда всіх. Тиждень 8, локомотив вже два. О, оце те, чого я так чекав. Оце те, що мені зараз дуже потрібне. І я думаю, куди поставити цю пересадкову станцію. Постійно тут люди наповнюються. Отут от. Чесно, навіть не знаю. По відчуттям, наче сюди треба. Да. Я отак подумав. Порозкинув мізками, і мій мозок підсказав мені, що туди. А мостів то в мене немає вже. Так, тепер нам треба на білу колію більше людей. Ой, людей, локомотивів, бо вона стала більша. А чого тут ніхто нікого не забирає? Заберіть їх. Ну, воно, конечно, не сильно критично, воно то еле-еле повзе, ось по чуть-чуть, то воно не страшно. Головне, щоб їх отсюда забирали. Блін, нам по-любому один міст надо, щоб воно сюди їхало до хрестика. Нова станція.
Бо хрестик це святе. У мене нема. Да, у мене нуль тунелів. Я тунелі ще іноді мостами називаю, бо ну. О! Оце буквально те, що я про те, що я тільки що подумав. Ось сюди, сюди і до зірочки зразу. А отсюда, я думаю, можна було б провести лінію якраз сюди, сюди і сюди. Що це у нас тут появилось таке? Чарівне. Тут проблеми. І тут проблеми. Середа, четвер. Локомотиви нам допоможуть. Що не в ту сторону запустив, називається. О! Так, ну поки що все нормально. Ми вже 1000 людей перевезли. І ми кожну секунду когось перевозимо, все більше і більше. От треба запам'ятати, що тут треба поставити. Тут треба поставити. І оці, оця, оця і оця і оця станції треба буде поставити пересадкові. Бо там ну, реально дуже багато накопилось. Неділя. От зараз повинні вже дати мені. Ще раз круг зробить і дадуть. Отут перед мостом проблеми. У нас отут проблеми. У нас завжди перед мостами проблеми. І отут проблеми. Та ну. Так.
Це, звісно, Лісабон не в самому зручному місці знаходиться. Я вже 6 мостів на нього потратив. <gasps> Серйозно? Отут? Це буквально саме неочікуване місце, від якого можна було щось очікувати. Так. У нас один жовтий локомотив? Ви що, серйозно? Зберемо. Давай, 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 давай! Збирай, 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 збирай. Так, я запам'ятав, де у нас всі проблеми. Давай, давай, давай. Блін! Це капець. Це нахт капут. Давай, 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 давай. Ай, не встигне, не встигне, не встигне. Що, встиг? Блін, не встиг, програли. Гра закінчена. 1400 пасажирів. Ми перевиповнили план на 1000 людей. Так, ну що, відкрилося нам? Да, Токіо. З'єднайте 23 райони Токіо, найбільшого у світі столичного міста. А Будапешт це нам 500 треба, а Мельбурн 200 у Берліні. Стокгольм, Санкт-Петербург, Бостон, Монреаль, Сан-Франциско, Сеул, Сантьяго, Вашингтон, округ Колумбія, Ташкент, Сінгапур, Каїр, Стамбул, Шанхай, Гуанчжоу, Нанкін, Чунцин, Мумбаї, Аддис-Абеба, Лагос, Окленд. Ясно. Нам треба конкретно буде постаратись. В наступній серії я хочу розблокувати Будапешт. Ну, а на сьогодні все. Це була гра Mini Metro.